І тоді багато хто спокуситься, і видаватимуть один одного, і зненавидять один одного. Євангелія від Матвія, 24 розділ, 10 вірш. Христос попереджує про тяжкі часи, і можна побачити, як Він говорить про те, що ці тяжкі часи вдарять по вірі багатьох віруючих. Багато спокусяться. Погляньте, яке слово має слово «спокусяться», як звучать ці слова в різних перекладах. І тоді багато хто образиться, зрадить один одного і зненавидить один одного. Біблія Короля Якова. Є таке значення слова – дратуватися, ображатися, обурюватись. Ви знаєте, що таке образа. Нехай не станеться так, щоб ми образились на Бога, бо часто в життя Бог допускає речі, які нам неприємні. А скільки молитов без відповіді. Зараз наче й немає чого ображатись на Бога, все маємо. Але саме тоді, коли прийдуть тяжкі часи, багато образяться на Бога і на ближнього. Тоді багато хто відвернеться від віри, зрадить і зненавидить один одного. Нова міжнародна версія. Це слово інколи ще перекладено як засумніваються, зневіряться. Коли настануть смутні часи, напередодні приходу Христа, багато хто розчарується в Богові, образяться на Бога і відпадуть. Ми бачимо, як у Христі розчаровуються натовпи, ті, хто спочатку вірив і захоплювався ним. У 6 розділі Євангелія від Івана читаємо: «А люди, що бачили чудо, яке чинив Ісус, гомонили. Це той справді пророк, що повинен прибути на світ. Спостерігши ж Ісус, що вони мають замір прийти та забрати його, щоб настановити царем, знову на гору пішов сам один». Євангелія від Івана, 6 розділ, 14 вірш. Повірили в Христа, пішли за ним. Але читаємо далі. І з того часу відпали багато хто з учнів його і не ходили вже з ним. Це вірш 66. Настав той момент, коли навіть учні розчарувалися в Христі. Двоє кажуть з них: а ми надіялися, що він той, хто має визволити Ізраїля. Але при цьому всьому так не сталося. Євангелія від Луки, 24 розділ, 21 вірш. Як ти будеш відноситися до Бога, коли Він не виправдає твоїх сподівань? Багато хто відмовиться від своєї віри в той час, каже переклад добрих новин. Коли відмовляються від чогось? Тоді, коли ця річ не приносить бажаного результату, коли тримати цю річ стає невигідно. Християни, в яких споживацьке мислення, відповідного часу відмовляться від своєї віри. Відвернутися – це ще не означає зректися. Ти просто перестаєш жити вірою, перестаєш молитися. А вже крайня ступінь, коли ти відмовляєшся від віри, зрікаєшся віри. І тоді багато хто відпаде. Стандартна англійська версія так каже. А Христос каже, хто ж витерпить до кінця, той буде спасений. І блажений, хто через мене спокуси не матиме. Отже, що треба, щоб встояти? Перше – будувати відносини з Христом, і друге – будувати правильну теологію або дбати про вірну основу віри.